Я тільки встала. Зараз ми будемо, що ми будемо готувати? М? Киць, що? Будемо готувати кукурузу. Для цього нам потрібно буде кукурузка, майонез, отакий сир моцарелла, сіль і перець. І будемо зараз замішувати. Вийшло отак. Бачите? Все. А, і зараз на сковорідку. А сир ми потримо трошки пізніше. На сковорідці ми розтаплюємо вершкове масло. Вибачайте, просто тефалівські грязні всі. Ну, я взяла, коротше, яка чиста була. Кукурузу з майонезом ми все перемішуємо і зараз будемо відправляти на сковородку нашу. Отак. М. Зараз вона трошки потушиться і ми додамо сюди натерту моцареллу. Тепер додаємо отак моцарелку. Повністю должна вона покрити нашу кукурузку. Коротше, отак оця вся красота виглядає. Боже, а пахне, ви собі не уявляєте, як смачно пахне. Зараз буду пробувати. Дивіться. М. Блин, блин, це вкусно.